Стрьомно, Павло? Але мене вже тут піднімало. Вообще. Easy. А Мар'ян що казав, треба десь яму нарити, блядь.
Тут на горбику під'ємно.
Ну ось тут нормально. Їхати теж. Тут дерево мішає.
Бере розгон аж літом.
Блядь, які ви йобнуті.
А?
Кажу, які ви йобнуті.
Я десь тут їхав, ні?
То типа я так, знаєш, від щирого серця вам, бля.
Я хочу його зняти ще.
Ти ще не бачив його йобнутого.
Я його все життя знаю, то я в ньому ніколи не цей. Йому все понило, так. У нього все.
Давай!
Там.
Зацеп хороший. Можна розгон даже тут обрати. Нереально, ні?
Ні, то пізда.
Та ну не гани.
Нереально, бо нема, ну, от, там корні, кущі, типу, поняв, тут хоча б ми прямо собі вилітаємо, ну нема дороги.
Ще чуть-чуть, блядь. Ще трошки. Пішов би назад. Такий, як я, блядь. Такий самий, як я.
Кинув, мене кинуло там внизу, так я казав, що кидає, то кидає. Кинуло раз і все. Блядь,
Наші рюкзаки внизу, да? Я так само не виїхав.
А?
Я теж не виїхав.
Кинуло внизу що?
Та там кидає просто десь.
Та вас позакидало, ви перегазували внизу.
Там болото, блядь.
А ви там.
Це піздець.
Кажу, тут от корінь вже є.
Та корінь то хуйня, кидає просто і розшмат розкидує.
Тебе просто рюкзак назад потягнув.
Та назад та фігня ще.
Бо там 2 кіля води. Здається, воно реально.
Ого. Куда жене, куда жене? Чекай, бо там Мар'ян десь. А, є. Давай, Павло. Йо. Ёб твою мать, я стану зараз. Боже, кур.
А там далі.
Ну що, показати, як їхати?
Цікавіше.
Просто.
Павло, тако звідси стрибай сюди.
Горбатого.
Да, пів.
Навскіз.
Що Павло зараз?
Ні, головне, от на цей горб не виїжджати, а трошки далі. Трошки далі захльост. А що він дає газу?
А чого ти не даєш газу?
Курву боїться.
Ну.
А?
А чого ти не даєш газу?
Я щось боюся, блядь, тако зробити.
Курва. Та, от вперед пішов.
А ти ж мені сам казав, газ тримай,
Да.
А я хочу не виходити.
сцеплення в хуярь.
Ні, то би міг би газ внизу хуярити, да.
Я так робив.
Оп! І вперед.
Да, бо тобі легше, бо ти стоїш, тобі похуй.
І вперед.
Я сидів теж. Яке тут стоя, я тут стоя, не вийдеш? Ну я не виїхав.
А що, та?
А ти що, стояв?
Я тільки стою. Я не можу сидіти їхати.
Блядь, я не знаю, як ти в повороті.
Я не вмію взагалі стояти і сидіти їхати, типу тільки стоячи, не знаю.
Ну, через то ти мотик нахуй вилітає, а ти внизу.
Да? Да?
Ні, ну не на всіх горках, блядь, треба стояти.
Не на всіх, типу.
Бо є таке.
Ну, щоб зацеп був, да? Бо всі вважають цього от горб і їх зносить. Якщо б далі ви брали, впиралися, то туди не знесе ніяк, бо ти впираєшся в горб. А вони всі в горб то хуярять. Нахуй той горб. І підпривують, і б. О!
Ой, блядь.
Я боюся тої хуйні.
Помогти тобі?
Іди вийде. Він же змучився, ти що робить?
Помогти тобі виїхати, Павло?
Блядь.
Нахуя йому? Не дразни його.
Я хочу зрозуміти, що.
Ні, бо ти береш на цього горб лисе, а ти береш далі поворотом, більшим кругом хуярь. Воно тебе не хуй знесе, а ти в той горб тебе підкидує і пізда.
Добре тобі говорити там зверху.
Ну, ти от туди
Піздеть умієш.
То буде в муку пердіти.
ні, під той яр і пішов по краю. А вони всі на той посередині той горб хуярять.
Піздіть уміє.
То бо за каналу виїхати ледве-ледве, та й, блядь, ну, вже пізджу. Та, бля, піздець хуйня вообще.
Ну.
А, то я була клава, думав, хтось, блядь, загубив труселя.
Як нема розгону, я таку хуйню не можу.
Я повісив, хай сохне. Блядь, чуєш, що сауна? Фу, блядь, да.
Чуєш, може тобі легше з тієї сторони буде, Павло, заїжджати?
Він би чуть-чуть би встав і дав би газу, і все.
Ні.
Він може стати. Чого ні? В нього вага і так є, зацеп є. Він перетисне.
Може йому звідти легше буде, або звідти во, заднім колесом туди во.
От я би йому казав, вообще під край того хуярти і жух.
Тарас зараз виїде.
Де він? Ну ти що йобнута, дивися. О, сука, ну купив 2
Я хуєю.
Ну він не виїхав.
Т, ти глянь, що він творить.
Там дерево лежить.
А знайшов нормальну хуйню.
А то легко, блядь. Ти в руках веде. Не читеруй, Тарас, не роби читером. Диви, диви, зараз покаже, мастер.
Зараз на горб лисий, диви.
Ні, він зараз покаже.
Лисий горб. Лисий горб, диви.
О, о.
Пізда!
Отак.
Пізда, Павло зараз сказиться.
Ні, Павло хуяра туди, прямо. Газу, газу, газу.
Назад! Кидай його назад, нахуй, той мотоцикл.
Пиздец. О! Зараз перекусу зробив.
О, блядь, гарно тут красоти які. Блядь, я вже так їбаш.
Ми в Румунії, пацани, ми в Румунії, нарешті.
О! Поняв? Віп-зона, блядь. Яке мягеньке. Клас, да? Собі сидіти отак чилити.
І блядь.
Я би ще якось, блядь, бограча зараз з'їв би. Йоп твою мать. Та ти шо? Красота. Красота нереальна. Йоп твою мать.
Що велик чекає? А як чи що? Непонятно чого. Файно!
А він тоді ще підлетів, ти бачив, та він на таку висоту підлетів, блядь. Там взагалі пиздець був.
Відійди звідти, два.
Не так ефектно.
Підкидає тут, о, блядь, доверху.
Да, тут пиздець. Ну тут іменно розумієш, тут стіна.
А звідси хуйня.
Ну да.
А?
А віту скажи.
Єбать.
По отдельності пішли.
Не в обіду?
Ми... Ото було гарно. Ото вже було гарно.
Прям дерево
Я в дерево викинув, як має бути.
Реально?
Ну да.
Ти вмієш?
Без того.
Кидає, блядь.
Як вам той цирк?
Класно, але бажаєте?
А?
Бажаєте?
Вважаємо? Покажи мастерство. Мастерство покажи.
Зараз пиво ще покаже нахуй.
У мене аж камера, блядь, відстібнулась.
А що вже успокойся?
Я вже все.
А не був там до ям, я розкушав, да?
Я чим трохи дав.
Хочу спочатку лягти і щоб хтось через мене перескочив.
Що, дурак?
Ти можеш так зробити?
Можу, але нахуя?
Перескочиш через мене?
Що, дурак?
Давай подумаємо, попробуй.
А якщо я тобі, блядь, впаду заднім колесом на живіт?
Я на спині буду. У мене є защита.
А на хребет?
А толку тобі на спині дивитися?
А що там брик і все, легенько.
Ти хоч ти дивися, як я пригаю, а не, блядь, мордою в землю.
Ну, давай попробуй, то я ляжу, ти мене перескочиш.
Та йди ти, придурку.
Ну а що ви цей?
Відійди!
Оце і вміє.
Четверту зразу включу, поняв?
Ти, походу, тормоз.
Та ні-ні-ні, ти що? Не їдь, блядь, я ж настрашився, фу.
Я думав, що ти зараз будеш валити.
Я не хотів, щоб мені снилися кості відкриті, йоп твою мать.
Міняємо ситуацію, розумієш, тут заднє коло, виходить, буде вище, як переднє, і все, і йде.
Та то все, то пока.
Я вже раз так падав, тому ну його в баню.
Ось до, коротше, тако звідти розгон і отуда можна ще виїжджати.
Та, от є ще одна, ще треба зробити горку, от там от. Ми дивилися, реально типу зробити. І отам гарно от вилітати туди.
Між тим двома деревами, коротше.
І там з тої площадки, отам така площадка, я з тої площадки якраз чітко можна вилітати собі наверх.
Ти тут домахався до того замка, блядь.
Хлопці не увидели, я думав, наєбнуті, але бачу.
А?
Відчепися від.
Ви переганяєте нас, бля.
Ні, то воно це. Потрошки. А що можна зробити? У мене ж так голосно почав мотор працювати от на холостих, я от другу так, відпускаю, в ньому такий шум появився, так, типу, ще такий, типу,
То вези зразу кудись на сервіс.
Викинь його нахуй.
шум.
Ти хотів 2Т, ти купиш його раніше.
От, типу, сухий мотор, от, типу, звук, типу, сухий мотор, такий.
А масло є, ти Дивився?
Дун-дун-дун-дун. Га?
Масло є?
Хуй його знає. А як я маю подивитися, чи є масло?
То там віконечко є.
То віконечко є.
Ну, хоч він так голосно працює, а де я би масло уїбало?
Або воно таке чисте, або його нема. На. Або воно дуже темне, а ну, є.
А ні, є, во, булька є.
Є.
Ну щось він так голосно почав, блядь, працювати, дуже мені він не подобається.
А якби не було масла, ти би.